Всім привіт! В продажу ось така Opel Zafira 2008 року з мотором 1.7, версія OPC пакет, тобто має накладки на пороги, накладки на бампер, оригінальні по заводу. Має оригінальний фаркоп, який знімається на ключик. Має доволі гарний стан, має рідну фарбу всю, окрім мальованого капота мною від скольчиків. Тут було два скольчика, можу фотографію вам прикріпити, якщо вас реально буде цікавити. І малювався бампер від сколів. Це все, що в ній малювалося. Також в ній малювалась колись кимось кришка багажника, теж другим слоєм, теж без криміналу, без всяких проблем. Ось капот. Два слоя, 240 мікрон, крила 120, 140, 120, 130, 120, арки 110. Нічого шпакльованого немає. Дах 130, кришка багажника буде 200 плюс, десь так, 260, 210, 190, ну, нічого шпакльованого не було, просто від сколів, можливо, другий слой малювались, оскільки камінчики вискакують і по всьому. 110, 110, 120, 120, 130, 140, 120, 140. Одним словом, весь товщиномір зелений. Ось. В гарному стані, нічого гнилого немає, абсолютно. Всі вікна рідні, включаючи лобового, салон після хімчистки. Виглядає якісно, нормально, боковинки не задерті. Тут все добре, кермо ще в рідній прошивці, виглядає гарно, не затерте, екран кольоровий, комплектація в неї не бідна. Я би сказав, навіть багата. Ось. Тут все добре, все чистенько, все гарно, доглянуто, гарні коврики стоять. Ось тут все добре, заводські клепки, повністю все, нічого не скручувалось, не мінялось. Має задні дві сідушки, як нові. Ось всі ремні безпеки на місці. Фонарі все оригінальне, фаркоп знизу, все чітко, чудово, запаска на місці. Останніх декілька років вона їздила в Європі, ця машина. Вікно рідне. Також все чудово, все чітко. Тут нічого затертого немає. Підкапотка не милась взагалі, заводські клепки на місці, General Motors, GM General Motors. Все на місці, нічого не билось. Пробіг рідний, лонжерони нормальні. Ось все, що ви бачите, ніхто нічого не рухав, не мив. Ну, це ЄГР, він просто поверхнево покрився ржою, але <laughs> це просто смішно про це говорити. Клапельна кришка сухенька, грубо кажучи. Це їхня хвороба, вона буває підтікає. Антифріз на місці, машина не гріється. Ремні, все добре.
Бо під капоті тут нема що розказувати. Вона ніколи в житті не милась і тим не менше. Датчик дощу, датчик світла. Має накладки на педалі, це теж все по заводському. Так вона заводиться.